Добрий вечір, друзі. сто вісімдесят п'ятий, ювілейний сто вісімдесят п'ятий, не знаю, чи автомобіль, чи що це, баггі. Транспортний засіб. сто вісімдесят п'ятий транспортний засіб для Збройних сил України. Це баггі, авторська конструкція Максима Ладижинського. Карпатський медвідь називається, бачите. П'ятимісний баггі із великим багажником позаду, із великим таким простором ось тут спереду. Це е, каркасний транспортний засіб полегшеної конструкції, який можна використовувати для роз-, розвідки, диверсійно-розвідувальних груп, а також для евакуації поранених. Ось так він виглядає. Він має потужний бензиновий мотор, дуже легку базу і завдяки цьому може просто стрибати через нерівності на терені. І саме ч-, за це його цінують військові. Гроші на цю машину нам надали підписники блогу Style Guide U A і його авторка Яна Платонова, за що щиро дякуємо. Машину передаємо в сто двадцять восьму бригаду.